Добрий день, мене звати Юлія, я незалежний фінансовий експерт, працюю в фірмі FinanceExpert і спеціалізуюсь в кредитах іпотечних. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, таку як безпечний кредит 2%.
Що таке безпечний кредит?
Це кредит з доплатами від rządu, де опроцентування кредиту дійсно є 2%. В деяких випадках, наприклад, на сьогоднішній день в Аліорі опроцентування цього кредиту є 1,21.
Який мінімальний вклад в програмі «Безпечний кредит»?
В програмі «Безпечний кредит» можна закупити квартиру без вкладу власного. Тобто ви знаходите за 500 тисяч квартиру, ви повністю берете środki на закуп цієї нерухомості з банку, тобто 500 тисяч вам дає банк, ви заїжджаєте в цю квартиру, платите кожен місяць 2 тисячі злотих приблизно, так виглядає рата кредиту, і просто живете і платите 2 тисячі злотих за свою квартиру в місяць. Це дуже атракційна пропозиція. Я вважаю, що кожен має зробити все можливе і неможливе для того, щоб взяти участь у цьому програмі.
Чи доступний безпечний кредит іноземцям?
Так, звичайно, іноземці, ті, які не мають своєї квартири на території Польщі, можуть внескувати кредит в цьому програмі.
Які основні вимоги треба виконати, яким умовам відповідати?
Щоб могти завнескувати оцей безпечний кредит, треба сповнювати деякі критерії. Тобто цей кредит до 45 років. Якщо ви мавженство, то цей критерій може сповнювати тільки одна людина, тобто чоловіку, наприклад, 45, а дружині 44, то вони вже кваліфікуються до зложення внеску на цей кредит. Такий внесок може складувати сінгель, або мавженство, або партнери, які виховують одну спільну дитину. І тут є також вимоги до лімітів кредитових. Тобто, якщо ви сінгель, максимально внескувати ви можете у квоту кредиту 500 тисяч, якщо ви подружжя, то 600 тисяч. І в першому, і в другому випадку максимальний вклад власний 200 тисяч ви можете доложити до своєї вартості нерухомості. Тобто, якщо сінгель – це 700 тисяч, якщо ви мавженство, ви максимальну квартиру можете собі знайти за 800 тисяч. 500, 600 вам дає кредит банк, 200, 200 вам треба доложити і буде ваша вже омріяна квартирка у вас в руках.
Чи є різниця, це буде нове житло чи житло з вторинного ринку?
До 31 серпня була маленька різниця з взгляду на податок ПЦЦ.
Бо на ринку вторинному треба було заплатити 2% від вартості нерухомості податку. Але на даний момент ринок первотний, ринок вторинний абсолютно нічим не відлічається в коштах. Це вже, так сказати, вам вибирати. Процедура і в першому, і в другому випадку дуже проста.
Яка вартість наших послуг?
Ми не побираємо абсолютно ніяких коштів, ніяких провізій. За наші послуги платить банк, в якому ви візьмете кредит гіпотечний. Оферта в банку і оферта в нас абсолютно нічим не відрізняється.
Чи можна з програмою «Безпечний кредит» взяти не тільки квартиру в іпотеку, але, наприклад, будинок?
Тут уже питання до вартості, бо, скоріш за все, будинок буде перевищувати вартість ліміту, який дається у програмі «Безпечний кредит». Але так, можна і будинок, і квартиру, то тільки пам'ятайте, що якщо ви будете брати будиночок з землею на власність, то треба, перш за все, зробити позволення на закуп цієї землі. Якщо це буде, наприклад, шереговець, ближняк з малесеньким клаптиком землі, як огрудок, то в такому випадку частіше за все таке дозволення не буде обов'язковим.
Як довго чекати на децизію?
З власного досвіду на децизію в Аліорі ми чекаємо приблизно 1,5-2 місяці. Зараз війшов MBank, то він дуже швидко процесує внески. Фактично там, скоріш за все, якщо нічого не зміниться, то далі буде 21 день на видачу децизії кредитової. Якщо ви будете зацікавлені таким фінансуванням, дзвоніть, пишіть, наші консультації абсолютно безкоштовні, ми вас прорахуємо, підскажемо, що зробити, щоб дійсно такий кредит отримати. Контактні телефони залишимо під відео. Ми будемо раді допомогти вам у сповненні вашої мрії.